Маскувальні сітки – важливий елемент захисту наших бійців, їх позицій і техніки, тому ямпільчани регулярно відправляють їх на фронт. Для виготовлення сіток потрібно мати основу, тому майстри Ямпільської громади невтомно працюють для потреб Збройних сил України, а ще готові вчити інших. Ямпільський підприємець Валентин Рак, магазин якого знаходиться біля лікарні, плете сітки для фронту прямо в магазині. Вже виготовлено майже півтора сотні основ.
Ну, займаюся дуже давно. Ще, можна сказати, що з дитинства. А як прийшов з армії, то в дев'яності роки було дуже важко з роботою. То плів сітки рибакам, заказував, замовляв. І по сто двадцять метрів, по сто п'ятдесят. Треба було щось жити. Коли почалась війна, то до мене зайшов в магазин сусід Валентин Басіст. Почали з ним розмову, він каже, плету сітки, каже, і день, і вночі. Я кажу, я раніше теж плів, можу приєднатися, кажу. То він мені приніс, у мене не було вже ну, личку там, планочку. І почав з ним разом плести. І тако трошки торгуємо, трошки плету. Стараюся. Буває після того, як магазин закриваємо, сидю. Працюється на перемогу, щоб ця сітка хоча б спасла одне життя, я вже, вже буду довольний, що, що недаром це робиться, ця робота. А хлопці приходять, то кажуть, що ну, хто воює, приїжджають в відпустку і бачать, що я плету в магазині сітки, то значить руки не цілують. Кажуть, що дуже важлива справа, що ці сітки спасають не одне життя. Да, може хтось захоче навчитися, покажемо, навчимо, розкажемо. Хай приходять люди, допомагають. Да, запрошуємо, всі будемо чекати, раді.
Кожна справа задля перемоги важлива, і маскувальні сітки справді допомагають врятувати життя бійців. У кожному вузликові на них людська любов і підтримка, праця багатьох рук, які наближають перемогу, і воїни відчувають цю турботу і дякують землякам.